І день не день, і йде, і не йде, а літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою, о холодний камінь розбивають серце наше і співають амінь. Амінь сьому веселому віднині й до віка, і кидають на розпутті сліпого каліку. Невеликі три літа марно пролетіли, та багато в моїй хаті лиха наробили, опустошили убоге моє серце тихе, погасили все добре, запалили лихо, висушили чадом димом тії добрі сльози, що день Божий омивали, поки не підкрали злії літа, та все теє заразом украли. Отаке то злеє лихо й зо мною спіткалось. Серце люди полюбило і в людях кохалось, і вони його вітали, гралися, хвалили, а літа тихенько крались і сльози сушили, сльози щирої любові. І я стала потроху прозрівати, доглядаюсь, бодай не сказати, кругом мене не люди, а змії. І висохли мої сльози, сльози молодії. І тепер я розбитеє серце ядом гою, і не плачу, і не співаю, а вию совою. Отаке то, що хочете, то те й робіте, чи голосно зневажайте, чи нишком хваліте мої думи, одинаково не вернеться знову літа мої молодії, веселеє слово не вернеться. Я знову до вас не вернуся, і не знаю, де я дінусь, де я притулюся, і з ким буду розмовляти, кого розважати, і перед ким мої думи буду сповідати. Думи мої, літа мої, страшні три літа. До кого ви прихилитесь, мої злії діти? Не хиліться ні до кого, ляжте дома спати.
А я піду четвертий год новий зустрічати. Добрий день же, новий годе, в торічній свитині. Що ж ти несеш в Україну в латаній торбині? Благоденствіє указом новеньким повите. Іди здоров, та не забудь злидням поклонитись.